Ви на відстані, його почуття до вас. Давайте будемо дивитися, якщо ви на відстані, які його почуття до вас? Чи вони не змінилися, чи вони такі ж яскраві, чи вони такі ж сильні, чи так сильно він хоче бути разом з вами? Що він готовий робити заради того, щоб бути з вами? Давайте будемо дивитися. І перед розкладом ми подивимося, який він, тому що розклад загальний, не всім може підійти. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, Інстаграм. Давайте будемо дивитися, який він. Який він? Людина дуже компанійська, людина дуже любить з кимось бути, в нього є коло спілкування, близькі люди, з якими він буде спілкуватися, з якими, з якими йому приємно спілкуватися. З ним легко знайти спільну мову. З ним легко, знаєте, от легкий на підйом може бути заводілий в компаніях, тобто така дуже відкрита людина насправді. Да, і дуже легко заводить нові знайомства, нові стосунки, нові конекти. Чи це потрібно просто так, знаєте, тому що так склалися обставини, чи це потрібно тому, що це для роботи, да? У нього все буде виходити. Але разом з тим людина не боїться відрізати зі свого життя щось минуле, щось, що варто закінчити. Якщо ці конекти не несуть за собою насолоди спілкування, а є тільки там розчарування, або ці стосунки вже віджили себе, то навіщо їх продовжувати тягнути далі, бо? Що бо? Не потрібно їх продовжувати далі, можна закінчити. Окей, давайте будемо дивитися. Ви на відстані. Які його почуття до вас? А він військовий, дівчатки, у вас? Чому я питаю? Тому що він виходить як король мечів. А король мечів зараз він дуже часто військовий на відстані. Коли людина, знову-таки, знаєте, чекає, поки закінчиться, поки відслужить, поки відпустять, поки зможе приїхати у відпустку, понімаєте? Тобто його почуття не змінилося. Знаєте, от якось він хоче, чого він чекає? Він чекає, або він хоче побачити вашу дитину, або у вас є в планах те, що ви хочете мати дитину, да, і він чекає цієї звістки позитивної, але його почуття до вас, вони дуже сильні. Ну, тобто, подивіться, імператриця. Він вас любить, він вас кохає, він бачить вас своєю жінкою, він бачить вас своєю дружиною, він бачить вас мамою своїх дітей. Причому надовго. Да. А якщо в нього є ще родина, до речі, якщо в нього є ще родина, близькі, то тут ще, знаєте, хочеться, щоб ви були ближче до них і щоб допомагали. Тобто, щоб ці люди не стояли, якби, знаєте, між вами. Можливо, в нього мама є, можливо, бабуся, да? Це старше покоління, зараз йдеться мова про старше покоління, там, де ви молодша, ніж вони. То йому б хотілося, щоб ви також приділяли їм увагу, якимось чином допомагали. Можливо, просто достатньо буде дзвінка. Можливо, достатньо дзвінка. Але насправді його почуття до вас, вони незмінні. І вони до вас дуже сильні і класні.